Ви на каналі Гриби Монети. Всім подобається купляти і продавати монети. Один із продажу і купівлі монети — це аукціон Віоліті і новий аукціон. Також є ще пара інших аукціонів, але зараз мова не про них. Дивимося, які монети були продані на аукціоні Віоліті. Пігнали. Павло Вірський. За лотом спостерігало три людини. Монета, значить, не дуже популярна. І була продана за 270 гривень. Тираж 20 тисяч, наскільки я знаю. Хрещення Київської Русі. Монета була продана за 280 гривень. Ось така монета. Бугай. Це серія музичні інструменти. Вроді так називається. Є монети в тій серії дорогі, такі як бандура, 1000 з чим-то гривень. Бугай був проданий за 200 гривень всього. Давній Вишгород. Три людини спостерігало. Лот був проданий за 490 гривень. Хороша, красива монета з іконою. Кольорова. Петриківський розпис. За лотом спостерігало 30 людей. Ось така монета. Кольорова. Дуже красива. І була продана монета за 861 гривню. Торги завершені. До новорічних свят за лотом спостерігало 27 людей. Також красива монета. І була продана за 320 гривень. Ця монета буде рости в ціні. Там є серія. Решетилівське килимарство. За лотом спостерігало 20 людей.
Такий килимок. Також красива монета. Кольорова. 305 гривень була продана на сайті Віоліті. Косівський розпис. Одна з найкрасивіших монет. За лотом спостерігало 35 людей. І цей лот був проданий за 613 гривень. Монета буде ще рости в ціні. Вишиванка. Кольорова монета. Була продана за 1690 гривень. 13 людей спостерігало. Драгоманов. Тільки дві людини спостерігало. Монета була продана за 295 гривень. Лисенко. Був проданий за 276 гривень. Матрос. За лотом спостерігав 12 людей. Такий дядько усатий з борідкою. 25 ставок. Лот був проданий за 96 гривень. 1 долар США кольорова. Не досягнув резерву. За лотом спостерігало 18 людей. Набили 1500 гривень. Людина хотіла 2,5, 2250. Ще можна купити даний лот. Така монета. 20 доларів Тувалу. Єлизавета II серебро. За лотом спостерігало 16 людей. Такий парусник. Давали 1000. Хотів 1600. Нормальна монета, вроді, без молочних п'ятин. Козловський. За лотом спостерігало 29 людей. Подивимося, за що він був проданий. Монета трохи темна така, потерта, пошарпана. І дали за неї 1027 гривень. Багато. Буклет до новорічних свят. Потім Холодний Яр.
Такий красивий буклет. Блиститься на сонці з ангелами, з зіркою. Був проданий за 376 гривень. Холодний Яр. 20 людей спостерігало. Зроблено 30 ставок. І лот був проданий за 351 гривню. Кольорова монета. Томас. 27 ставок, і лот був проданий за 111 гривень. Такі монети можна вкладувати гроші, вони будуть дорожчати з часом. Пуск ракети носія «Зеніт», морський старт. Це красива монета. Думаю, її велика перспектива, великий ріст. Присвячена космонавтиці. Така от ракета. Ще є КП Південне, ще є астрономія. І ця монета була продана за 200 гривень, 17 ставок. Думка, кольорова монета. 13 людей спостерігало, слідкувало. Така монетка. Лот був проданий за 156 гривень. Монета виросла в ціні. Ще недавно вона коштувала 100. Так що можна звернути увагу, якщо є дешевші, можна скупляти кольорові монети, всі будуть дорожчати. Незалежність, 30 років. 9 людей спостерігало. Монета з журавлями. І була зроблена одна ставка, і лот був проданий за 899 гривень. Ще пару дешевих монет. Форт крепость. Межибожська крепость. За лотом спостерігало 10 людей. Також красива монета. Мені подобається. І вона була продана за 126 гривень.
Така монета була продана. Зимові ігри, кольорова з сніжинками за 213 гривень. Всі монети кольорові ростуть в ціні. Ще одна монета з тиражом 20 тисяч, наскільки я пам'ятаю. За лотом спостерігала 41 людина. Спецзв'язок на військову тему. Дана монета буде рости в ціні і була продана за 550 гривень. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше. Ставте лайки.